Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде гороскоп по знаках зодіаку на метафоричній колоді, ось такій от прекрасній, яка називається Сьома чакра. Ми будемо дивитися по усіх знаках зодіаку, як воно працює. Я буду розповідати вам, що показано на картинках, так, що я бачу і як воно для мене. Але вам потрібно більше звертати увагу саме на свої власні відчуття, на те, що ці карти хочуть сказати саме вам. Тоді гороскоп для вас спрацює максимально правильно і ефективно. Також не забувайте підписуватися і ставити лайк. А ми починаємо. Леви. Що очікує левів у червні місяці? Ось такий цікавий тандем. Маніпури і анахата чакра. Подивимося, що очікує левів. Щось ви не хочете бачити. Подивимось далі, що саме там вам ховаєтеся за роботою. Але ви все ж таки побачите. Є щось, від чого ви ховаєтесь. Не хочете бачити можливості, інші варіанти. Багато працюєте, можливо, робота вам не дозволяє побачити все те, що готує для вас світ. Можливо, вам страшно подивитися в майбутнє. Що хорошого очікує? Як би там не було, ви все ж таки підете, йдете в це майбутнє. Хочете ви того чи не хочете, ми всі йдемо в майбутнє. Ніхто не стоїть на місці. І бачите, тут не видно, що тебе очікує. Ми просто йдемо. Тому, можливо, тут щось залишиться позаду. Те, що ви не бачили, те, що ви не хотіли бачити, і ви підете в нові можливості. Цікаво, про що ці карти для вас говорять. Пишіть свій зворотній зв'язочок, що ви побачили в цих картах.